Це чиїсь численні мрії, а може, то життя інших світів, що бачити колись усе уміли. Що таке казка? Це чарівний сон, що нас з реальності ретельно вириває. Що таке казка? Прагнень капюшон – це те, про що уява наша грає. Що таке казка? Це повість життя, це привиди минулого, напевно, чиїсь емоції і відчуття, що нас хвилюють і лоскочуть нерви. Що таке казка? Це кохання, слід, що загубили люди десь по світу. Що таке казка? Це, напевно, те, до чого нам прийти потрібно світом. Немає в світі нездійсненних мрій, все можна нам отримати з тобою, але це має бути позитив, а не руйнація бідою та війною. Що таке казка? Мрія і печаль, прозора музика душі, землі і ночі. Що таке казка? Те, що лине вдаль, це те, що кожен з нас прожити хоче.